Наш командир, полковник Олексій Дмитрашківський, нас зібрав <laughs> по всіх куточках нашої країни. Я конкретно був під Миколаєвом, мої побратими, хто під Бахмутом, хто в Херсоні, хто в Луганській, хто в Донецькій області, ну і так далі, і так далі.
Моя викладачка скинула мені сайт, сказала, можливо, тобі буде цікаво. Там було написано «Театр ветеранів», і я думав, що це якась там актора, типу там буде вчити мене там грати. І потім в моніторі виплив пан Курочкін ось на співбесіді онлайн і сказав, що ми будемо писати п'єси. Мені було дуже смішно, тому що з мене такий писака п'єс.
Насправді, те, що мені зараз випала можливість поєднати те, що я люблю, це займатися театральною справою, акторською діяльністю і військову службу, це і дивовижний мікс. Я, перебуваючи в окопах, і подумати не міг, що колись моя служба проходитиме саме таким чином.
Нас створюють літературний матеріал, а потім п'єси, власне, той драматургічний матеріал, здебільшого людей, які самі пройшли і яким не потрібно пояснювати, що таке війна.
А зараз я пишу, тому що на фронті я зрозуміла, що в житті має сенс робити тільки дві речі: любити і робити те, заради чого ти народився. І я завжди знала, що я народилась, щоб писати.
Ми в першу чергу знімаємо, фіксуємо або створюємо на території театру ветеранів здебільшого історії, які пов'язані з війною. Але треба сказати, що пов'язане з війною – це в першу чергу пов'язане з людьми.
Хочеться, щоб якомога більша кількість воїнів змогла поділитися тим, що його турбує, своїми поглядами на майбутнє, тому що ті люди, які пішли так безстроково захищати країну, це найкращі люди нашої держави. І саме вони мають право виголошувати ті істини, за якими має рухатись наше суспільство.
У війні немає нічого хорошого. Від слова зовсім. І якщо є що-небудь, що можна умовно назвати хорошим, це те, що ти в дуже стислий термін часу зустрічаєш неймовірну кількість неймовірних людей. І надихаєшся в тому числі їх історіями, їх звитягою, їх емпатією, їх жертовністю, їх розумом, їх людяністю, їх можливістю кохати безкомпромісно.
Ми повинні, ветерани, писати, щоб у нас цю війну не вкрали.
Те, що ми робимо, зачіпає не тільки військових, але й людей, які так чи інакше на відстані знаходяться від саме війська, тому що ми всі варимося в цьому жерлі війни.
Я вважаю, що, виходячи з залу, глядач має прагнути жити. Можливо, це утопічне, романтичне таке уявлення про те, чим театр має бути, тим більше під час таких трагічних, здебільшого, подій. Я не кажу про те, що ми маємо постійно створювати веселощі або радощі. Шокувати – так, мотивувати – так, казати правду, яка неприємна – так. Але все це, врешті-решт, на моє глибоке переконання, має мотивувати жити. Інакше навіщо це все?